Норма висіву ріпаку коливається в межах п'яти кілограмів. Кількість падалиці після якісно налаштованого комбайна близько п'ятдесяти кілограмів на гектар, тобто в десять разів більше, аніж норма висіву. Падалиця ріпаку зберігає схожість до семи-десяти років. Саме тому в технології вирощування ріпаку один із найважливіших моментів – це боротьба з падалицею. Перший обробіток по ріпаку не для того, щоб закрити вологу і не для того, щоб вирізати всю а, палку. Перший обробіток на невелику глибину саме з метою провокації проростання падалиці. Це вже другий обробіток, рихлення у вас буде для того, щоб а, вирізати всю цю палку, заробити її в ґрунт, прискорити мінералізацію і паралельно знищити пророслу падалицю. Обробіток до чотирьох-п'яти сантиметрів. За такого обробітку основна частина посівмату буде розміщена на глибині два-три сантиметра, а ґрунт вологий, котком зворотньо ущільнений, тобто всі умови для швидкого проростання падалиці. Так виглядає коренева система ріпаку по технології трьох Т. Як бачите, сам корінь товстий і центральний корінь іде вертикально вниз. Він ніде не загинається, він ніде не змінює свій напрямок руху. Він росте так, як це йому природньо. Він росте вертикально вниз. Це означає, що ми обробітком ґрунту зробили оптимальну структуру в глибших шарах, для того, щоб йому нічого не заважало достати до глибших шарів. Десь на глибині в тридцять п'ять сантиметрів ми заклали депозитні добрива, і це був ще один стимул, чому коренева система росла вниз до депозитних добрив. На глибині від нуля до п'яти ми терією заклали стартові добрива, що дало гарний стартовий розвиток рослини. Ну і сьогодні це поле ріпаку у нас уже домолочено.
Ми зараз провокуємо проростання падалиці і до кінця дня запитаємо, з якою врожайністю це поле було закрите. Перше поле із ріпаком закрили повністю, і на лічильнику у нас врожайність п'ятдесят шість і чотири. Тобто технологія трьох Т показує гарні результати на ріпаку як протягом всього періоду вегетації, так і в бункері.